Мене звати Антоніна, я працюю в компанії ес ді Solution Recruitment Researcher. До проходження курсів я працювала в готелі. Спочатку я рік працювала адміністратором, звичайним, на рецепції, а потім мене підвищили до старшого адміністратора, я теж пропрацювала приблизно рік, але вже під час того, як я працювала старшим адміністратором, я зареєструвалася на курс, чисто випадково потрапила на безкоштовний вебінар. Мене це зацікавило, так як я давно думала про перехід ай ті, тому що цей кластер дуже швидко розвивається, там є різноманітні професії, які не потребують технічної бази, технічних знань, і можеш себе прилаштувати там, де тобі зручно, і використати ті навички, які ти в повсякденному житті використовуєш, і отримувати за це гроші. Тому рекрутинг – це був один із варіантів, і плюс мені дуже сподобалася подача інформації саме на вебінарі, де було чітко прописано всі плюси і мінуси переходу, як саме рекрутинг розвивається і чому саме рекрутинг. І мені це сподобалося. Потім зі мною зв'язався менеджер, і я вирішила взяти звичайний базовий курс поки що. І потім в процесі курсу я зрозуміла, що все-таки мені потрібен повний, так як я націлена працювати саме по професії, тому мене привабила можливість практики. TechMission надавали нам практику двотижневу в компанії безпосередньо за твоєю професією. Тому це мене зацікавило, і в процесі, під час того, як я навчалася, я докупила ем, повний курс і вже мала практику. І паралельно, як я працювала, паралельно я навчалася, це було дуже зручно, тому що самі заняття проходили в другій половині дня, ввечері, так скажемо, і плюс величезний, що це були заняття безпосередньо з викладачем, тобто це не були записані відеоуроки, які ти, по суті, просто працюєш з екраном, а в тебе була можливість задати запитання, у нас були дискусії, практичні заняття, тобто це було супер цікаво, весело, і, ну, мені досить добре давалася інформація. І згодом, коли ми вже по закінченню, ми вже і дипломну роботу зробили, тобто там вже безпосередньо шукали кандидатів на ту вакансію, яку нам дали. І в нас було стажування, і я досить успішно пройшла це стажування, мені сподобалася ця компанія, її працівники та дівчинка Анастасія, яка нас, яка за нас відповідала, Катя також. Вони були дуже всі привітні, не було ніякої відчуття ні дискримінації, нічого, тобто це було дуже досить, досить вільно, досить просто в плані комунікації, що на відміну від моєї тодішньої роботи трошечки по-іншому це складалося. От. І тоді, по закінченню стажування, я захотіла піти до них в компанію, і я написала безпосередньо координаторці, та, яка з нами співпрацювала по практиці, і вона сказала: так, звичайно, можемо запросити тебе на співбесіду в порядку звичайного найму. Тобто, так якби вони виставили вакансію, і я би як кандидат побачила їхню вакансію, просто те, що вони знали безпосередньо, як я працюю, тому Катя сказала, що так, ми зацікавлені, тому що ми безпосередньо вже бачили твої результати. Я, звичайно, пройшла всі етапи співбесід, як звичайно, тобто для мене як винятку не було. І, відповідно, влаштувалася ресерчером, тобто не повноцінним рекрутером, а ресерчером. Я займаюся суто сорсингом, не, не комунікую з кандидатами в плані інтерв'ю. От. І безпосередньо я вже звільнилася зі своєї минулої роботи і вже повністю працюю в онлайн вже майже третій місяць. От. Березень – це якраз третій місяць. Так, по-перше, я до того не проходила ніяких курсів онлайн. Ну, і загалом курсів не проходила, це була звичайна формальна освіта, школа, універ. І для мене трошечки було незвично, тому що всі ми розуміємо, що неформальна освіта – це трошечки інша установа, і вона трошечки інше, по-іншому працює. І плюс того, що це, ну, якби ти платиш кошти, і ти хвилюєшся, чи ці кошти, які ти заплатиш, окупляться, скажімо так. Ну, звичайно, ми не відкидаємо той факт, що ти маєш працювати над цим, ти маєш сама навчатися і сама докладати зусиль для того, щоб повністю окупити, скажімо так, ті ресурси, які ти вклав, але все одно якесь було недовіра, плюс я е, шукала інформацію про школу, тобто я нічого такого поганого не знайшла, і це мене привабило. Тобто і були і відгуки, і повноцінний сайт, і там уже згодом і на Доу, і, і відгуки, і загалом в всіх соцмережах, тобто вся інформація є. Якщо захотіти, можна дізнатися більше про компанію, щоб, скажімо так, зменшити цей страх перед невідомістю. А саме було те, що от саме, саме факт заплатити кошти, всі ми знаємо, що зараз є дуже багато різних варіантів, щоб тебе розвели на, на гроші в інтернеті, ну, типу, всі, всі цього бояться, з кожним днем вдосконалюється, і тому трошечки такий був страх, але прекрасна можливість того, що це є розбиття оплат. Наприклад, в мене було три оплати. Три місяці, мені здається, що три місяці я по шматочках платила, тобто це не було, як скажімо так, це мені не було важко фінансово. Для мене це було комфортно. І це теж досить сильно приваблювало в тому плані, що, ну, викликало довіру. От. Можливо, тому що всі ми знаємо, що е, існує побутує так оцей стереотип, що якщо ти хочеш навчитись, в інтернеті все і так є, навіщо платити за це гроші?
Можливо, і цей стереотип, і ця установка мене зупиняла про те, що, в принципі, якби я захотіла, я би цьому навчилася сама. Але потім я усвідомила, що це так само працює, як з іншими послугами будь-якими. Якщо ти йдеш в салон і хочеш отримати гарне фарбування, ти не фарбуєшся вдома, бо ти знаєш, що хтось, хто вчився і хто знає, зробить за те, за тебе це краще, і ти отримаєш той результат, на який ти розраховуєш. Так само і тут. А є купа інформації, є різні підручники, але всі ми розуміємо, що не вистачає самодисципліни для того, щоб це все самі докупи зібрати і навчитися. А в плані курсів це супер, тому що люди зібрали для тебе основне, плюс тобі розповідають, плюс з тобою спілкуються і типу так. От. Можливо, можливо, ви праві, і що в мене був страх саме перед онлайн-освітою. От. Найскладніше? Ну, можливо, все-таки не вистачало досвіду писати, наприклад, ті самі стучалки. Тобто найбільше я переживала, що е, от я писала ті стучалки, е, і, і коли вже в нас був диплом, я хвилювалася, як правильно подати інформацію кандидату. Це. Але в той же час дуже, перепрошую, дуже було багато лайфхаків, тобто самої, от саме процес написання і саме процес креативу для мене, як для людини креативної, він не є складним, та я хвилювалася, чи саме мої ідеї будуть там працювати на кандидатах. Я боялася саме кандидатів, тобто безпосередньо цього спілкування з кандидатом. Тому що дуже було багато нюансів всяких і так далі. Як сказала Катя, вона нас лякала, але насправді зараз так не є. Тобто вже в процесі самої практики також був складніший, складно, це етап диплому, тому що я теж переживала, бо нам вже дали живу вакансію, я хвилювалася, що ніхто не відгукнеться і так далі. Тобто сам процес оцієї зачепити, скажімо так, кандидата. Оце для мене було найскладніше. Звичайно, я, в нас був координатор практики. Взагалі до Каті можна було звернутися в будь-який час, це не було якоюсь проблемою, просто безпосередньо їй написати. І плюс був координатор-менеджер, вона спілкувалася постійно, двадцять чотири на сім, тобто як навіть сама мені іноді писала, чи в мене виникають запитання. Тобто це було дуже-дуже зручно, тому що вона мені давала якісь відповідь на якісь організаційні питання, до кого я можу звернутися з таким запитанням. Тобто сама підтримка, організація супер на вищому рівні, тому що ти завжди відчуваєш, що зможеш до когось звернутися. І в плані самого матеріалу також. Це або Катя, або, відповідно, та менеджер по самому курсу.
Так, тобто, скажімо так, мені рекрутинг допоміг трошечки зорієнтуватися. Тому що я знала, що в ай ті існують дуже багато професій, але яка саме мені імпонує або яку саме можу виконувати я, я не знала. І я спробувала рекрутинг, і я усвідомила, що загалом це та сфера, в якій я хочу розвиватися, тому що в ній вкладено всі, скажімо так, вимоги професійні, які в мені є, скіли, скажімо так, і мені це подобається. Тобто ця робота не викликає у мене е, якогось дискомфорту. Саме рекрутинг мене більш-менш зорієнтував в тому, як я хочу розвиватися далі. Загалом, я би радила усвідомити те, що можна досягнути всього того, чого ти бажаєш, просто потрібно почати з чогось. Наприклад, курс – це чудовий початок. І потрібно просто зареєструватись, навіть сходити на той безкоштовний вебінар. Це, ну, від вас нічого не, ніхто не вимагає. Просто ходиш, йдеш на безкоштовний вебінар і вже ти робиш крок назустріч своїй мрії. Тобто ти усвідомлюєш, підходить, не підходить. Далі ти йдеш на курс, не обов'язково, що тобі там, не знаю, цей курс, саме цей курс допоможе. Або не обов'язково, що ти захочеш піти на цей курс і так далі. Але ти вже отримаєш більше інформації і ти вже будеш для себе знати. Тобто я би дала пораду людям пробувати, не боятися. В наш час змінити роботу можна в будь-який час, в наш час можна перевчитися. Тобто головне, якщо ти цього прагнеш і якщо є в тебе таке бажання, потрібно просто зробити перший крок. А далі воно вже буде, скажімо так, тобі простіше.